Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Яка зараз у нас пора року, дітки? Осінь! 1 вересня дітки старші за вас ідуть до школи, а до нас завітали лісові звірі, які теж хочуть навчатися. Допоможемо їм, друзі. Роздивіться картинку, кого ми бачимо на малюнку? Лісових звірят. Давайте порахуємо, скільки лісових звірят ми бачимо. 1, 2, 3, 4, 5. Лісових звірят 5. Давайте знайдемо цифру 5. Дітки, це цифра 5? Ні, це цифра 3. Можливо, це цифра 5? Ні, це цифра 4. А зараз погляньте, може, це цифра 5? Так, а оце цифра 5. Лісові звірята прийшли до ведмедика. Хто першим прийшов до ведмедика? Першим прийшов вовчик. Хто другим прийшов? Лисичка. Молодці. Скажіть, хто з тваринок найвищий? Правильно, найвищий ведмедик. А хто найнижчий з тваринок? Це білочка, молодці. Дітки, скажіть, між якими тваринками стоїть білочка? Так, білочка стоїть між зайчиком і лисичкою. А хто стоїть між лисичкою та ведмедиком? Вовчик! Подумали? Молодці! Лісові звірі принесли ведмедику подарунки. Подарунків дуже багато. Що приніс зайчик? Зайчик приніс морквинку. Скільки морквинок приніс зайчик? Одну. На що схожа цифра 1? На олівець. Число 1 позначається цифрою 1. Запам'ятали цифру 1? А білочка принесла ягоди, ожини. Скільки білочка принесла ягід? Білочка принесла 2 ягодки ожини. Порахуйте. На що схожа цифра 2? Цифра 2 схожа на лебедя. Молодці, запам'ятайте, подивіться уважно. Вовчик приніс яблука. Скільки яблук приніс вовчик? Порахуйте, подивіться, не спішіть. 3 яблучка приніс вовчик.
Порахували? Молодці! На що схожа цифра 3? Подивіться, яка вона гарна, цікава. Вона схожа на змію. Молодці! Лисичка принесла гостинці. Що це, дітки? Це груші. Скільки груш принесла лисичка? Порахуйте. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Чотири смачні груші. На що схожа цифра 4? На перевернутий стільчик. Запам'ятали? Ведмедик подякував гостям за смачні подарунки і теж хоче пригостити наших друзів лісовим медом. Порахуйте, скільки банок меду є у ведмедика. Один, два, три. Чого більше, звірів чи банок, дітки? Так, звірів більше, а банок менше. Наскільки звірів більше, ніж банок? Подумайте. Подумали, подумали. Звірят більше на одну банку. Що треба зробити, щоб звірят і банок було порівну? Подумали? Треба що зробити? Потрібно додати ще одну баночку з медом. Тепер всі гості отримали подарунки. Молодці! Друзі задоволені, ведмедик радий. Всім дуже смачно і приємно. До зустрічі в країні математики!